В Україні серед онкологічних захворювань у жінок рак молочної залози посідає перше місце. Щороку у нашій країні реєструється близько 14-15 тисяч випадків цієї патології. Зазначив під час засідання круглого столу «Рак молочної залози. Як запобігти хворобі та розвіяти міфи про приреченість хворих» головний лікар Полтавського обласного онкодиспансеру Орест Вовк.
Щогодини ми виявляємо в Україні по дві нові патології на рак молочної залози. Щохвилини жінка гине від даного захворювання. Зараз піднявся відсоток жінок по захворюваності репродуктивного віку. Це особливо звертаю увагу, тому що від 25 до 50 років 30% патології на даний вік припадає.
Успіх лікування раку молочної залози, зазначалося під час круглого столу, пов'язаний зі своєчасною діагностикою цієї хвороби. До найефективніших методів обстеження відносять мамографію, ультразвукове та морфологічне дослідження. Ніколи не треба опускати руки, наголошують фахівці.
Це надзвичайно така от психологічна і фізична велика травма. Тому наша задача от зараз, і особливо тут і громадських організацій, і наших вчених, в принципі, мабуть, навчити трошечки цих жінок жити з цією проблемою. І ми повинні до них донести те, що от, світ же ж не закінчується, що треба з цим жити.
Велику психологічну допомогу хворим на рак молочної залози надають представники громадських організацій, які консультують жінок із різних питань.
Ми ходимо два рази в місяць в палати і проводимо там групи психологічної підтримки, де розповідаємо жінкам про свій досвід виходу з такого стресового стану. Потім ми роздаємо інформацію і розповідаємо про профілактику лімфостазу, про правильне харчування після операції. Надаємо інформацію про протезування та як отримати інвалідність.
Після проведення круглого столу усі бажаючі жінки мали змогу отримати консультацію у лікарів-онкологів.